Після ампутації ноги Богдан Стецюк самостійно ходить і керує автомобілем. Впевнений, у протезуванні немає нічого катастрофічного.
Вже коли доїхав до київського госпіталя, врятувати ногу вже не могли. Сказали, що потрібно відрізати. Кажу, якщо потрібно, <laughs> значить потрібно.
Богдан Стецюк на війну пішов добровольцем ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Розповідає, що не міг сидіти за спинами юних хлопців, тому залишив власну будівельну фірму і сім'ю в Польщі. Через декілька років звільнився зі служби. Втім, вже у двадцять другому знову вступив до полку «Азов». При виконанні бойового завдання на кордоні Запорізької і Донецької області уламки від розтяжки пошкодили воїну ногу.
Був банальний доклад, що я триста. Дякую, я ж кажу, своїм побратимам, які відразу зреагували, забрали мене на ноші і тягнули по тим посадкам, я ж кажу, півтори чи дві години.
Далі були два місяці лікування без реабілітації. Перед тим, як одягти протез, боєць щодня впродовж місяця приїжджав до Київського інституту на тренування. До повномасштабного вторгнення Київський інститут реабілітації орієнтувався на пацієнтів після інсультів чи травм. Нині тут допомагають відновлюватися пораненим військовослужбовцям.
У нас зараз коливається десь сімдесят-вісімдесят людей в день. У нас є черга військових, які до нас поступають на реабілітацію. Це дійсно є черга, але вона така, знаєте, два-три тижні.
У центрі є психологічна підтримка як для бійців, так і для колишніх військовополонених. Інститут має сучасне обладнання для реабілітації, а також тут проходять заняття з йоги. При цьому все для військових і ветеранів безкоштовно. Тут не ставлять крапку після травми, тут починають новий розділ, бо зі шрамами на тілі, але з відважним серцем залишаються живими і незламними.